Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.
Привіт!
Ми нарешті знайшли адекватного чиновника в КП ШЕУ Подільського району.
Та, це головний інженер КП ШЕУ Подільського району.
Валерий Евгеньевич пройдет, посмотрит объемы все. Валера, этот подземный переход, ну и вас интересует и тот подземный, и Спасский, два подземных перехода.
І Спаський так само.
А потом мы уже спланируем эту работу, и исходя из этого, с объема работы, я могу вам сказать какие-то термины. Термины можно озвучить, выходячи с объемов, понимаете?
Окей, а об'єми будуть оцінені сьогодні вами.
Давай так, до середи. Задовольняю вас. В середу будуть конкретно вже об'єми.
В середу ви зможете нам сказати конкретно терміни.
Да, конкретні об'єми. І давай, Валера, ми розпишемо. Мы на сегодняшний день. Не то, что было до того, мы ставим на том там крест, то, что было до того. Но в среду. Только ты конкретно мне указываешь там, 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 там. Вы приходите, мы с вами садимся.
Ну що, домовилися, що до середи складуть весь перелік необхідних робіт.
І в середу ми будемо вже знати конкретні терміни. Все добре. Діє.
Тож, сподіваємося, що кейс по цьому переходу таки буде закритий.
Але ми поки не впевнені в цьому. Двері зачиняються, двері зачиняються.
Та зачинились вже. В наступних серіях дивіться.
Долю цього переходу і як його будуть ремонтувати. А також як функціонує фауна середнього та малого бізнесу в столиці.
Ви бачите зараз відповідальний business, це кафейбус, кав'ярня так само. У них є лічильники, у них, власне, договори всі заключені, вони платять за парковку, у них є всі дозволи. От, і ви бачите уліточку, яка підключилася до стовпа і качає звідти електроенергію. Прямо зараз ми припиняємо дуже дивне правопорушення. Як бачите, дроти, які кинули з того ліхтаря на дерево, а тут система Бонаква.
Surprise, motherfucker.
Вимикається, пішли.
Погнали. Ох, красавчик.
І так, щоб було видно, що він підходить. Бачиш? От він підходить назад до уліточки. Від чого у вас живлення? Не підкажете нам?
Не, не знаю.
Не знаєте?
А вы это снимаете на камеру.
Алфошка не працює. Він мене знімає. Давайте спокійно. Що, закриваєтесь? Дозволи на торгівлю нам не показують. Система Бонаква <laughs> працює на користь цієї машини. Тут дріт. Отак він іде під плитами, він там іде під плити, під плитами проходить до дерева.
З вами ще не закінчив. Мені потрібні ваші документи.
У меня документов с собой нет.
Ні, ну тоді проїдемо з нами в районне управління поліції для встановлення вашої особи. Збирайтеся. Давайте пройдемо зі мною.
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поїзд далі не їде, далі не їде, не їде, не їде.